Що тебе дратує як людину з порушенням слуху?
Історія, коротше, як мені перевіряли слух в Україні вже. Треба зробити якби групу, ну бо я, ну, коротше, ну я інвалід, мені треба то всі документи оформити. Ну це що там бюрократія, 100 тисяч бумажок, що доводь, що ти, типу, дійсно хворий. Якогось чорта в мене порушення слуху, мене на окуліста відправили, типу, перевіряти зір, на чорта мені зір перевіряти, якщо я не чую.
Да.
Але це один нюанс.
А вдруг він у тебе прям піздець покращився. <laughs>
<laughs> Да, раптом.
Надо перевірити.
Ну саме більше, що мене просто поразило, це остаточна перевірка. Тобто вже всіх пройшли, відправили, типу, мене там, коротше, в інше місто, де сидить комісія, засідає і вирішує, чи я, типу, дають мені групу, і яку групу дають, чи дають, чи не дають. І основна перевірка була така: зніми апарати. Я зняв. Вона щось там говорить, ну я ж не чую. Я, типу, такий, не чую. Типу, вони, добре, вдівай апарат. І все. <laughs> І таким чином, типу, я підтвердив той факт, що я не чую.
Клас, тобто ти міг бути просто хорошим актором.
Да, я міг просто, якби я реально чув, я міг сказати, типу, не чую.
<laughs>
Коротше, да. Можливо, вони мене, типу, нахер посилали.
Да, я теж такий подумав. Максим лох, Максим лох, Максим лох.
Можливо, такий тип перевірки, я не знаю. Але це було досить, ну, типу, тупо.